Закривай очі. Закривай. Закривай очі. Так. Понюхай, понюхай. Понюхай. Так, відкривай очі. Вовочка, що це було? Укропчик чи петрушка?
Укропчик.
А ну давай дивитись. Молодець, ти вгадав, це укропчик.
Угадал.
Молодець. Вадику, ти готовий?
Да.
Закривай очі, будь ласка. Вадику, даємо. Так. Вадику, нюхай, будь ласка. Відкривай очі. Скажи мені, це базилік, селера чи укроп?
Укроп.
Ти впевнений?
Да.
А ну давай понюхаємо з тобою укроп. Такий був запах?
Нет.
Ні. А, а ну давай ще раз нюхай.
Вот этот.
Це селера чи базилік?
Базилик.
Бери базилік кусочок, відривай і нюхай. Відривай. Понюхай. Це такий був запах?
Нет.
Тоді що це було?
Селера.
Це селера.
Да.
Ось вона, бачиш? Давай, давай листочки сюди викину.
Давай я хочу.
Максим, ти готовий? Готовий, так. Максимчик, закривай очі.
Закрывай глаза.
Закривай очі. Так, зараз ми подумаємо, що ж Максиму дати. Так, Максимчик, нюхай.
Не смотри, я не смотрю.
Відкривай очі. Максим, це кінза чи базилік?
Что это? Базилик.
Від, відри, відірви, будь ласка, базилік і понюхай.
Нет, это не он.
Вадику, не підказуй. Відірви базилік, кусочок, відірви.
Это ты.
Да, відірви листочок. Понюхай. Це такий був запах? Ні. Тоді, можливо, це кінза? Ану, понюхай.
Кинза.
Так, ось вона, кінза. Давай листочок. Дава, ти готовий?
Да.
Давай. Ох, зараз.
Он готовый.
А в Дави зараз буде ще складніше. Так, Давіду буде ще складніше. Так, Давід, нюхай. Відкривай очі. Це або цибуля, або кінза, або укроп.
Что это было? Да, цибуля.
Цибуля, кінза, укроп.
Цибуля.
Та-дам! Молодець! Молодець. Так, Діміт, закривай очі. Закривай очі. Так, не підглядати, не підглядати. Понюхай, будь ласка. Відкривай очі. Це укроп, петрушка чи кінза?
Петрушка.
О, ти молодець! Так!